Вітаю, це програма «Тут добре». Розказуємо вам історії про бізнес, про місцеві ініціативи, про тих людей, які щодня роблять своє місто чи село особливим. Ми не шукаємо героїв, ми просто показуємо, наскільки їх багато довкола нас. Сьогодні ми розповідаємо історію про надзвичайну силу, про те, як людина бачить світ не очима, а руками та серцем. Це історія про масажний кабінет, його власники, масажисти, подружжя незрячих. Але саме це робить їхні руки надзвичайно чутливими. І це історія не про обмеження, а про безмежні можливості.
Масажний кабінет – це простір оздоровлення та релаксу. Сюди приходять люди після тривалого офісного сидіння, після травм, напружених життєвих періодів або просто за приємними відчуттями та відновленням. Тут доступні різноманітні види масажу, приміщення кабінету створене для вашого максимального комфорту, м'яке тепле освітлення, чистота і затишок, приємні аромати та спокійна музика допомагають розслабитись вже з перших секунд. Тут на вас чекають щирі душевні бесіди та професійний підхід, а після сеансу ви знову відчуєте легкість у тілі та ясність у думках. Власниками цього масажного кабінету є Тетяна Матіос та Андрій Сидорук, подружжя, яке надихає своєю силою, теплом і щирістю. Обоє вони незрячі, та це ніколи не ставало на заваді їхньому покликанню. Тетяна та Андрій знають одне одного ще зі шкільних років. Разом вони пройшли непростий шлях, а зараз із любов'ю виховують донечку та будують спільну справу, яка приносить користь іншим. Андрій живе у повній темряві з раннього дитинства. Коли йому був лише один рік, через тяжке захворювання лікарі були змушені видалити йому очі.
Ну, я зір втратив приблизно в рік пухлину очного дна.
Угу.
Зробили операцію на два ока, тому в мене протези.
Його уявлення про світ – це радше відчуття, ніж зображення. Він пам'ятає лише контрасти світла і темряви, а ось Тетяна може відрізнити день від ночі, вловлюючи зміну освітлення, але не бачачи деталей.
Я, на жаль, народилась вже з цією проблемою <clears throat> здоров'ям. Три місяці мама побачила, що я не реагую на, на ігрушки, на яскраві кольори. Почали діагностувати, до лікарів звертатися і виявили, що в мене спадкове захворювання, атрофія зорових нервів. В Одесу їздили у клініку Філатова, там прооперували мене, але, на жаль, це нічого на зір не вплинуло.
Тетяна та Андрій – масажисти і цим заробляють на життя. Шлях у справі почався ще з дитинства у школі, адже там мали обов'язковий предмет – курси масажу. Тетяна пригадує, завжди мріяла працювати у медицині.
Я пам'ятаю, що років було п'ять-шість, я все любила гратися в лікарню, що я там лікар. Але коли, ну, вже під, почала підростати, я розуміла, що трошки це, ну, неможливо реалізувати, так як немає зору.
І коли я, я навчалась у слабозорій школі до п'ятого класу, а в п'ятому класі перевелась у Львівську спеціалізовану школу для незрячих дітей. А вже одинадцятий-дванадцятий клас ми навчались теоретична і теорія, і практика, і е, здавали екзамен.
Масаж супроводжував їх всюди. Вони робили його навіть друзям у гуртожитку. Проте справжній практичний досвід Тетяна здобула вже під час практики у лікарні.
Нам запропонувала наша викладачка, чи ніхто не хоче піти, сходити на практику в лікарню. І я пам'ятаю, я прийшла <clears throat> на практику, а там був масажист мужчина. Він каже, давай будеш робити масаж. Дуже так з острахом, легенько. Він каже, не бійся, не бійся, шкіра не порветься, це не папір. <laughs> Так мені це запам'яталось. І я зрозуміла, що надалі треба себе у цій сфері все ж таки, хай це буде моя професія і моїм заробітком на хліб.
Її чоловік Андрій після школи здобув фах практичного психолога-викладача у Прикарпатському університеті, а нещодавно став медбратом-масажистом, закінчив Генічеський фаховий коледж. Каже, щоб бути масажистом не обов'язково бачити, треба відчувати.
Таку чутливість може розвинути кожен. Просто в нас вона розвинута як внаслідок втрати зору, ми її тому, тому і розвивали. Хоча при бажанні ви її можете розвинути.
Вони зізнаються, що коли клієнти дізнаються про їхню незрячість, жодних проблем не виникає. Навпаки, багато хто почувається навіть більш комфортно та розслаблено.
От якраз це то, з чим немає дійсно проблем.
Угу.
Ми зразу думали, можливо, потрібно говорити про це людям перед масажем, коли записуються. А потім вже якось по ходу, вже от коли робиш масаж або перед самим масажем кажеш, ну там, вибачайте, як десь щось не так, тому що я не бачу там.
Угу.
Ну, іноді приходиться уточняти, бо людина іноді показує, що мене ось тут болить, тому
Ходять, порівнюють, кажуть, ну, мені у вас подобається, ви гарно робите, більш чутливіше, більш глибше, ніж, наприклад, там інший майстер.
Тетяна працює у цьому масажному кабінеті вже шість років. Спочатку це було невелике приміщення, а згодом, завдяки рекомендаціям задоволених клієнтів, вони переїхали на бульвар Лесі Українки у Коломиї.
Клієнти дуже кажуть, що тут гарна така аура. Ну, все ж таки, це такий біля церкви, Боже благословіння є, ну, бо без Бога ми, ну, нічого не варті.
Тут приймають від діток до літніх людей, до кожного клієнта мають окремий підхід.
У мене була одна клієнтка, в неї була така психологічна травма, і поки вона, поки ми з нею це не проговорили, як Як з психологом, <laughs> вона не могла розслабитись, тобто це все було, м'язи були в тонусі, і ми просто не було результату. Зажим знявся, і це дуже впливає на це психосоматика.
Частими відвідувачами масажного кабінету є і військові. Переважно, розповідає Тетяна, до них звертаються люди з постійним болем і напругою у спині та м'язах.
Пройтися по спині пальцями, і ти відчуваєш тоді, от, де є спазм м'язів. Відповідно, там воно супроводжується болем, онімінням буває навіть, так як пальці часто бувають оніміння.
Жінка каже, що від початку повномасштабного вторгнення запити клієнтів дуже змінилися. Через постійний стрес у людей з'являється багато захворювань, напруги і емоційного виснаження.
На стресі дуже часто якраз і виникає біль, спазм у спині, захворювання якраз провокується стресами, тому ну, буває таке. Також працюємо з військовими. І тільки з, як то, з задоволенням і з радістю е, їх приймаємо, якщо вони звертаються. Е, приймаємо, навіть коли немає, наприклад, розписаний графік, але як телефонує людина, яка працює в цій сфері, то, звичайно, що ми, ну, я відмовляю всіх клієнтів <laughs> і беру військових. Тому, тому їм перевага це найперше.
Та, вони без черги.
Так, так.
Подружжя масажистів зізнається, найбільше їх надихають відгуки клієнтів та помітні результати після сеансів.
Я без таблетки не лягав спати і не вставав. Він приїхав на вісім процедур загального масажу, то, чесно кажучи, я сама <laughs> була здивована, що буде такий гарний результат. Тобто повністю відпала потреба пити ліки, і людина себе дійсно гарно, бадьоро почувала.
Що є люди, які іноді приходять на масаж, на першу процедуру і кажуть, та вряд ли він мені щось допоможе, навряд, ну, але я прийшов, там жінка сказала, йди. Ну, хоча потім до кінця це буває, що настільки все міняється, і людина з задоволенням йде не тому, що йому сказали, а тому, що він хоче.
тридцятивосьмирічна Віталія час від часу відвідує масажний кабінет Тетяни та Андрія. Вона працює по сусідству і через часте піднімання важких предметів має проблеми зі спиною. Тут їй роблять масаж спини та шийного відділу, а інколи вона приходить просто, щоб розслабитись та відпочити.
А як ваші відчуття?
Супер, це вперше, ну, дуже розслабило.
Після сеансу ділиться жінка ніби окрилена, тому завжди рекомендує цей масажний кабінет своїм знайомим.
Класні, хочеться повертатися знову і знову. Ну, дійсно, оздоровлююся і ну, тоді мені набагато краще. Не тільки тут релакс, а й відпочиваєш душою і тілом, і хочеться повертатися, тому що, ну, дійсно, ну, Таня, вона, ну, під, підхід має до любої людини. Ми тут про все можемо говорити. Ну, як до психолога приходжу.
Тут доступні різноманітні види масажу: лікувальний, баночний, релакс-масаж, антицелюлітний, медовий, міофасціальний. Тетяна, до прикладу, найбільше полюбляє працювати з дітками.
Дуже люблю з дітками працювати, дуже прям такі ангелятка, від яких ти набираєшся цієї доброї такої позитивної енергії. І це просто тебе аж окриляє і мотивує. І особисто подобається лімфодренажний робити, він доволі такий результативний. Ти бачиш ефект зразу практично після масажу, усуваються набряки, і робиться вона такою легкою, як пір'їнка. Каже, я від вас йду прям, ну, як на крилах.
До слова, лімфодренажний масаж та метод сухої голки подружжя опанувало нещодавно, адже регулярно відвідують різноманітні навчальні курси. Останнього разу їздила аж до Рівного, де викладачка теж була незряча.
От цього року ми літом проходили курси для підвищення кваліфікації в Рівному в академії. Місяць навчалися. Це були різні види масажу.
Нещодавно Андрій закінчив повноцінне навчання та здобув кваліфікацію медбрата-масажиста. Протягом кількох місяців він проходив практику у військовому госпіталі, допомагаючи нашим воїнам на реабілітації та даруючи їм трохи релаксу.
Я хотів, щоб було більше практики, тому попросив, щоб мене взяли ніби як на практику, але оскільки зараз, ну, масажистів скоротили, зараз немає масажистів в лікарнях, тому я там був якби як волонтер, але я робив там масаж. Ну, зазвичай людям подобалося.
Тож подружжя задумалось про розширення. Вони зважили всі ризики та шукали відповідне приміщення. І ось нещодавно відкрили ще один масажний кабінет на вулиці Січових Стрільців у Коломиї. У цьому затишному приміщенні Андрій приймає клієнтів щодня.
Тетяно, Андрій, ми вам дякуємо за цей такий класний простір, який ви створили для наших коломиян. Ми дуже багато читали позитивних відгуків про вас в соцмережах. Всі нам завжди, всі нам казали, прийдіть сюди, так, розкажіть про цих людей. Вони насправді роблять дуже класний масаж і дуже багатьом він допоміг. Всі кажуть, що у вас тут добре. Ми сьогодні в цьому переконалися. Так, ваша історія насправді надихає. Я думаю, що надихає особисто мене, і думаю, що надихне також і наших глядачів та слухачів. У нас є відзнака, вона така яскраво жовта. Пише «Тут добре», так? Тут справді добре. Є кю ар-код, посилання, де ваші відвідувачі зможуть детальніше дізнатися про вас, так? Можливо, те, чого вони не знали. Ну і, звісно ж, подивитися, дізнатися про інших героїв нашої програмки, так? Тому от віднині ця відзнака ваша, нехай всі знають, що з вами справді добре.
Щиро дякуємо вам.
Щиро дякую.
Нам теж дуже приємно, що ви до нас завітали.
Ми переконалися у масажному кабінеті Андрія та Тетяни по-особливому затишно та по-справжньому добре.
Наступного разу у програмі «Тут добре» ми завітаємо до майстерні «Файні файки». Тут народжуються унікальні керамічні люльки, а ще відбуваються майстер-класи, де кожен може розкрити свого внутрішнього кераміста. Буде файно і дуже добре.